Всім привіт! Ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні говоримо про податки. Ми розберемося з вами в податкових класах, на що це впливає, а також я розкажу, як повернути надміру сплачені податки, взагалі як повернути якусь частину сплачених податків. На своєму досвіді це розкажу, скільки мені це коштувало і взагалі, які я податки повертала. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся тут, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, і залишайте свої коментарі, може, якісь будуть питання. І так, давайте почнемо з податкових класів. В Німеччині існує 6 податкових класів. Податкові класи впливають на те, скільки ви отримуєте грошей на руки. Якщо ви вже плюс-мінус орієнтуєтесь в Німеччині, то ви знаєте, що зарплату, яку ви отримуєте або яку пропонують взагалі у вакансіях, це зарплата бруто. Чому бруто? Тому що ось якраз нето, тобто то, що ви отримуєте на руки, і на це впливає ось якраз ваш податковий клас. Перший момент, коли ви приїжджаєте у Німеччину, якщо ви біженець з України, то вам автоматично, в незалежності від вашого сімейного статусу, дають перший податковий клас. І давайте вже про податкові класи. Ті зміни, які вам потрібні стосовно ваших податкових класів, не проходять автоматично. Вам треба подавати заявку до Фінансамту. Перший податковий клас – це для одиноких людей і без дітей. Так ось, перший податковий клас – це одинокі люди без дітей. Це вважається один із самих найневигідніших податкових класів, і в ньому податок найвищий. До речі, я на прикладі калькулятора, давайте я десь буду тут ставити калькулятор, і ви будете бачити на прикладі, ми візьмемо 3000 євро бруто зарплата. І по кожному класу ми пройдемося і побачимо, скільки ви отримуєте на руки. Другий податковий клас – це для одиноких батьків. Тобто, якщо там ви жінка або чоловік і виховуєте самостійно дитину, то другий податковий клас ваш. Далі йде третій податковий клас. Третій податковий клас, він завжди, це тільки для подружніх партнерів, ну тобто ви одружені або у вас громадянський шлюб, ви про це заявили у Фінансамт, у податкову, і в цьому конекті, тобто у вас є партнер, ви вибираєте 3-5. Тобто один партнер завжди там третій, інший п'ятий. У випадку, коли один з партнерів заробляє або багато, або один тільки партнер працює, інший не працює. Тобто один заробляє багато, інший не заробляє або заробляє мало. Інший партнер, той, який мало заробляє або взагалі не заробляє, переходить на клас п'ятий. Але спочатку четвертий. Четвертий клас – це для подружньої пари, ну тобто, знову ж таки, офіційно одружені або громадянський шлюб, і вони заробляють плюс-мінус однаково. Що значить плюс-мінус однаково? Коли їхні надходження мають розбіжність не більше 10%. Ну, тобто, наприклад, одна людина заробляє 40 тисяч на рік, а інша 36. Тоді є сенс робити податкові класи 4-4. Якщо, наприклад, одна людина заробляє там 50 тисяч євро на рік, а інша 20, то, можливо, є сенс і поставити класи 3-5. Тобто та, яка заробляє 50 тисяч на рік, ставить собі 3, тому що там податкове навантаження менше, а інша людина, яка з 20 заробляє, ставить собі 5, тому що там вище податкове навантаження, але в цій сумі ви там трохи виграєте, ніж, наприклад, якщо б у вас були 4-4. П'ятий податковий клас, як я вже сказала, це завжди йде з третім. Тобто це у другого партнера п'ятий клас, і в нього досить велике податкове навантаження. Якщо ви, в принципі, розумієтесь, то людина платить податки на те, що вона заробила з 10 680, але, здається, з 2024 року це десь з 11 тисяч. Тобто, якщо ви заробляєте менше 11 тисяч євро на рік, то у вас податкова нагрузка взагалі мінімальна або відсутня, навіть відсутня. Ну, тобто ви не платите податок на доходи, ви платите там Versicherungen різноманітні, а на доходи ви не платите. З 11 тисяч ви починаєте платити податок на доходи, і ось в залежності від вашого класу цей процент змінюється. І от на п'ятому класі там досить високий процент, ви можете бачити на калькуляторі, який <laughs> зараз на екрані. І шостий податковий клас – це якщо людина працює і має, наприклад, має дві роботи, або має, наприклад, вона працює і має свій бізнес, з якого теж отримує податок. Шостий клас трохи складний, і на нього, мені здається, я, чесно кажучи, маю <laughs> дуже обмежену інформацію на рахунок шостого класу, але як я читала, то на шостий клас рекомендують переходити тільки після консультації зі Steuerberaterом. Тобто це не обов'язково, типу, якщо у вас дві роботи, переходити на шостий клас. Ні, ви можете залишатися там і на четвертому, і на третьому, або там на першому. Просто Там деяка є специфіка. Шостий клас <laughs> – це такий advanced для просунутих, і краще перед переходом на шостий клас проконсультуватися зі Steuerberaterом. І так, ми з вами розібралися по класам. По калькулятору ви бачите, наскільки міняється заробітна плата від вашого Steuerкласу. Щодо податкових класів, і переходимо вже плавно до повернення податків. Щодо повернення податків. Для повернення податків треба надати податкову декларацію. Наприклад, якщо ви заміжні, тобто у вас є партнер, і у вас комбінація класів 3-5, то ви зобов'язані надавати декларацію. Навіть якщо ви не хочете повертати якісь гроші, ви зобов'язані подавати податкову декларацію про ваші доходи. На інших класах нема такого зобов'язання. Ще на шостому класі є таке зобов'язання, але, наприклад, на першому, другому і четвертому ви не зобов'язані, це тільки по бажанню. Ще один такий нюанс, який я хочу проговорити. Якщо ви приїхали з України зі своїм чоловіком, партнером, то у вас не автоматично ставляться там третій, п'ятий, четвертий клас, як я вже сказала. По-перше, вам треба довести Finanzamt і Rathaus, що ви одружені. Для цього ви приносите своє свідоцтво про шлюб, бажано на німецькій мові. Наприклад, у нас в маленькому місті я знаю ситуації, що не хотіли спочатку брати українське свідоцтво про шлюб, але там через перекладача все-таки взяли, і люди швидко вирішили свої питання щодо <laughs> засвідчити, що вони одружені. Тобто ви спочатку в Rathaus доводите, що ви одружені, показуєте своє свідоцтво про шлюб, далі, ну, як вони кажуть, типу, Rathaus надсилає цю інформацію Finanzamt, і там вам тоді ставлять автоматично класи 4-4, але краще окремо ви ще йдете в Finanzamt і подаєте заяву, що у вас є партнери, і ви хочете таку комбінацію класів, наприклад, 3-5 або 4-4. Тобто це не робиться автоматично. Якщо ви приїхали сім'єю, чоловік, дружина, діти в Німеччину, це не робиться автоматично. Ще раз повторю, вам треба зайнятися цим самостійно. І так, щодо повернення податків. Коли ви працюєте, то в кінці року, в останні дні року або на початку року вам видається така бумага, де є прорахунок, скільки ви заробили за певний період часу, ну, тобто за цей рік, календарний рік, скільки ви там працювали, скільки ви з цього заробили і скільки податків відрахували. І з цим паперчиком ви можете почати процес повернення податків. Тепер про повернення податків. Я використовую додаток. Мені цей додаток порекомендували на моїй роботі, де я працювала. Я працювала з липня 2022 року по вересень 2023 року. І ось за 2022 рік я вже отримала повернення податків і вже з'їздила в відпустку і все добре витратила. І так, я використовую додаток Taxfix. Я зараз включу запис екрану, щоб вам було видно. Це <laughs> досить простий додаток, де ви можете подавати декларацію. От ви бачите, у мене на екрані вже подано за 2022 рік і 2023 рік. І давайте за 2022 рік зайдемо в додаток і побачите ви, скільки я повернула податків. Так, я повернула 1740 євро за виплачені мною податки. Як це працює? Я працювала, як я вже сказала, з 1 липня 2022 року, і тобто я подавала декларацію, що я працювала з 1 липня 2022 року по 31 грудня 2022 року. Я це подавала, як ви бачите, тут я, мабуть, закрию деяку інформацію. 19 січня я подавала декларацію і отримала відповідь 13 квітня. Тобто десь 4 місяці, 3 місяці проходить обробка інформації. Цей додаток працює таким чином, що ви заповнюєте, ви надаєте інформацію з цього листочка, яку вам видали на роботі, скільки ви заробили за цей проміжок часу і скільки ви податків заплатили. І потім у процесі ви просто відповідаєте на питання, типу там, а що ви купляли для роботи? Я, наприклад, купляла там монітор, купляла мишку для роботи, коврик, там стіл я купляла для роботи. Да? Я ж працюю із дому, тому я вносила ось такі от моменти, типу я купила стіл, купила мишку для роботи, монітор купила, і я ось такі моменти вносила. Я допомагала іншому українцю заповняти через цей додаток, то він працює на складі, і ми заповняли такі моменти, типу повернення, типу, скільки кілометрів він їде до роботи, скільки коштує страхування його автомобілю, скільки тратить він витрачає грошей на бензин. Наприклад, там є такий момент, якісь медичні послуги. Наприклад, там, я ось за 2023 рік вже заповнювала, що в мене була операція, я 5 днів була в лікарні, заплатила за це 50 євро, я собі зробила окуляри за 400 євро. Наприклад, ще можна заповнювати такі дані, наприклад, там якась волонтерська діяльність, ви надавали. Там дуже багато різних пунктів. Додаток, я забула сказати, додаток на двох мовах, або німецька, або англійська. Якщо у вас телефон, наприклад, на російській, українській мові, то додаток автоматично включається на німецькій мові, але ви ось таким чином можете змінити на англійську. У мене телефон на англійській мові, тому воно автоматично на англійській мові. Як це виглядає? Наприклад, я теж не зовсім іноді розумію, що воно питає, і я роблю скріншот з цього додатку. Ось, наприклад, ви бачите, наприклад, якщо я не розумію, що тут написано, да, я там не дуже шарю там англійський або німецький, я роблю скріншот і додаю цей скріншот. Так. Додаю цей скріншот в перекладач. І перекладач мені перекладає, що це мається на увазі. Тобто додаток насамперед дуже простий, там є прості питання, там не треба додумувати щось, ну, от, як ви побачили, да? Чи були у вас особливі неминучі витрати, так звані надзвичайні тягарі у 2023 році? Медичні витрати, витрати на догляд, витрати у зв'язку з інвалідністю. Тобто, от, в мене були надзвичайні там медичні витрати, да, і я туди можу внести, що в мене там, я була в стаціонарі 5 днів, заплатила 50 євро, якщо б у мене там додаткові витрати були б там на ліки, то тоді я теж можу сюди вносити. І ось таким чином, такими питаннями ви заповнюєте декларацію. Там досить багато питань. Я вам зараз навіть... Давайте на прикладі, типу, я буду заповнювати декларацію на 2021 рік. Я вам покажу <clears throat> взагалі, як це виглядає. Ось бачите, виглядає так, Intro Questions. Там ви вводите свою інформацію і податковий номер. Далі там вводите якраз цю інформацію з вашого листку, яку вам видали на роботі. Далі ви заповнюєте income, це те, що до вас прийшло, далі по дому. Наприклад, якщо ви переїхали через роботу, ви теж можете повернути частину витрат. Наприклад, ви там наймали машину для перевезення ваших речей, ви можете повернути за це гроші. Далі family. Family ви можете там вказати, що у вас там діти ходять в садочок, ви там платите, ви витратили якусь частину там грошей на книги, на садочок, там на гуртки якісь, ви теж сюди можете вносити. Далі health, як я вже показувала, щось пов'язано з вашою медициною, наприклад, там окуляри я там купляла, робила. І finances – це якісь додаткові витрати, наприклад, на страхування, на пенсійне страхування. Якщо у вас приватне пенсійне страхування, далі там, якщо волонтерська діяльність. І в процесі, коли ви це заповнюєте, у вас показує, скільки ви можете повернути із цих оплачених вами коштів. Ось так. Так, це потребує часу. У мене навіть з моїм знанням англійської мови це зайняло десь півгодини, може, хвилин 40. І це все мені коштувало 35 євро. Якщо подавати декларацію спільну, наприклад, ви можете подавати декларацію разом із своїм там партнером, чоловіком, дружиною, то тоді це коштує більше. Я вам зараз покажу how it work costs. Якщо, ага, вибачте, 40 євро. Тобто, якщо ви подаєте самостійно, це коштує 40 євро. Якщо ви подаєте з чоловіком, 60 євро. Які я бачу плюси цієї програми? То, що ви самостійно можете подати ось ці всі моменти, тобто ви можете просто виділити час, заповнити цю через додаток ці всі пункти. І, до речі, це за що ви платите? Цей додаток відсилає вашу декларацію до вашої податкової. Ви потім отримуєте листи, що ви там надали доступ, і вже від податкової ви отримуєте інформацію про те, що ваша декларація прийнята в роботу. Тобто ви всі потім листами це отримуєте. І якраз платите за те, що ось цей додаток подає за вас правильну декларацію. У цьому, які я бачу плюси цього додатку? То, що ви в процесі, як ви заповнюєте цю декларацію, ви бачите, скільки ви можете отримати. І якщо у вас вже є якийсь мінусовий баланс, тобто по вашому розрахунку, по розрахунку цього додатку виходить так, що ви винні податковій, а не податкова вам, тоді ви можете заново почати заповнювати, тобто ви не платите, ви можете прорахувати взагалі, що до чого і взагалі чи є сенс подавати. Якщо у вас комбінація класів 3-5 і коли ви забов'язані подавати декларацію, і через додаток ви бачите, що ви винні, то ви можете просто заново розпочати і подавати цю декларацію. Так, це не ідеальний варіант, але це простий варіант для того, щоб самостійно повернути податки. Тут є опція допомоги податкового консультанта, і ви платите тут відсоток, 20% від вашого повернення, але не менше 200 євро. Тобто, якщо через додаток у вас там нараховується, не знаю, там 5 тисяч євро повернення, то може і є сенс заплатити 20% для того, щоб дійсно штоєбератор з цього додатку, перевірив надання вашої декларації, може, сконтактувався з вами для консультацій, і щоб все було дійсно правильно. Тобто це тут додаток не повністю ви самостійно там все робите, ні, ви можете і замовити послуги Steuerberater за 20% від вашого повернення. Ось такі справи. Як на мене, можна справитися, можна розібратися, в принципі, нічого прям суперскладного, якщо є перекладач і трохи часу. Також на рахунок сроку повернення, тобто коли ви маєте подати, взагалі подати треба до вересня наступного року, тобто за 2022 рік ми подаємо декларацію за 2023 рік, давайте, за 2023 рік ви маєте подати, якщо хочете повернення, маєте подати декларацію до 1 вересня 2024 року. В деяких випадках до 1 жовтня. І якщо, наприклад, ви на комбінації класів 3-5 і подали тільки той, хто працює, декларацію, то потім вам з Фінансамту прийде лист, що інший партнер теж повинен надати декларацію, або буде штраф, і там другий партнер може подати декларацію аж до грудня поточного року. Ось такі справи. Якщо це відео було для вас корисне, якщо залишились питання, пишіть в коментарях, я намагалася зробити це максимально корисно і з власного досвіду. Так що, якщо мій досвід вам <laughs> був корисний, дайте мені знати в коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося з вами у наступних відео. Чус!